Це великокаліберний кулемет російського виробництва, кулемет «Корд». Трофейний. Коли був харківський контрнаступ, побратими з нашої бригади, тоді дуже багато техніки і озброєння русських захватили. Привезли цей кулемет, він був в несправному стані, відремонтували, ну і поставили на бойове чергування, зараз захищає він небо Дніпра. По ним же не їхньою ж зброєю. Тепловізійна камера, лазерна вказівка. Тут от цей ящик ми прибираємо, коли працюємо. Тут тепловізійна камера нічна. Сюди вішається планшет, який з камерою через Wi-Fi спряжений. Тобто я, коли працюю, бачу безпілотник. Використовуємо різні боєприпаси, тобто тут є бронебійні і бронебійно запалювана трасуючі. Тобто, щоб він ще й горів і взривався. Коли працюємо, адреналін так зашкалює, що зовсім нічого не відчуваєш, час летить, ніч пролітає отак. Тут ціла наука, можна так сказати. Щоб як красиво ми привикли, там, звикли бачити там по телевізору чи десь в телеграм-каналах, як там дрон красиво взривається, для цього потрібно попасти йому в бойову частину. Найбільше було от сьогодні ночі, от, особисто мого екіпажа, нами було обстріляно 6 безпілотників противника ударних, частина з яких не досягла своїх цілей. Робимо общу справу. Головне – результат.
Ціль пішла на зниження.
З 2006 року поліцейським був до 2021. У 2021 році за власним бажанням звільнився з правоохоронних органів і рік, скажімо так, Працював водієм-міжнародником в Європі, на фурі робив. Повномасштабку застав там, якраз знаходився в Італії. Дружина позвонила, я вже був в дорозі, каже, тут ракети. Ну, ніхто не мог повірити, що воно почнеться. От. Я одразу дзвоню шефу, кажу: шеф, знімайте мене з машини, я в Україну. Шеф каже, та на що воно надо, типу, хай дружина з сином приїжджає, знайдемо тут роботу, жилье, все знайдемо. Так я і не зміг себе перебороти, так як я якби маю бойовий досвід трохи з часів АТО. Вирішив все-таки, дождався понеділка, знов дзвоню шефу, кажу, все, забирайте мене, машину оставив в Германії, мене приїхали, забрали. От, з Європи добирався дуже тяжко, всі їдуть сюди. Я один в автобусі, з мене водителя навіть грошей не взяли. <laughs> До Львова довезли мене, далі на поїзді. Ну, сім'ю вивіз, далі шукав підрозділ, куди б можна було піти воювати. Хотів вернутися в свій підрозділ, де працював до цього. Працював не просто поліцейським, був командиром взвода спецпідрозділу. Тоді ще набору не було, скажімо так. Потім побачив оголошення про добровольчий підрозділ. Ну і таким чином попав в Нацгвардію. Це вже було 24 березня. Тоді формувалася одна з рот підрозділу. Ми прийшли з побратимом, з яким раніше воювали на Світлодарській дузі, Бахмут. А роти, які відправлялися через 2 дні вже в зону бойових дій, там не вистачало людей. І нам запропонували: хлопці, ви з бойовим досвідом, може, зразу хочете поїхати. Ну і таким чином через 2 дні ми вже були в Донецькій області, ще через день вже в Луганській області, місто Рубіжне. Заїхали туди вночі, привезли нас. Кажу, а що так тихо этот? А ми приїхали в 3 часа ночі туди. Він каже, зараз через годинку все почнеться. Ну да, і тоді ми вже зранку зрозуміли, що попали в саме пекло.
Уже там стоят, а мы оттуда приехали.
Говорят, вот так.
Ну да.
Вот так.
Да.
Вот так, да? Там, де ми були, там бойовий шлях був, там Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, там Світлодарська дуга, да, там стрілкові бої, там этот, ну, такого пекла, як <laughs> там було, тяжко згадати. Потім тяжка контузія, два рази отруєння азотом. Біля наших позицій дві бочки були такі великі з азотом. Поцілили противники наші ті бочки, надихались ми парів. Постійний кашель, надривний кашель, от як бронхіт, і температура десь під 40 постійно. Багато хлопців Я знаю, досі лікуються, ураження легень були. І, соответственно, коли ти сидиш в окопі і, допустим, через дорогу в сусідньому зданні русаки, і постійно чують твій кашель. Ну і вони теж кашляли. Звісно, все облако того, що вони взірвали ті бочки, пішло в їхню сторону туди. Через 2 тижні. 2 тижні безперервних боїв, тобто ротація, якби підрозділи, ми розуміємо, що нові підрозділи готувались. Ми одні з перших підрозділів, які зайшли, тримали оборону, наскільки це можливо, тоді чекали західну допомогу. Ну, так вийшло, що через 2 тижні вже за станом здоров'я не міг продовжувати вести бойові дії. Потім проходження ВЛК, декілька операцій. Ну і так вийшло, що по висновку військово-лікарської комісії по стану здоров'я став, ну, раніше воно називалося обмежено придатний. Приблизно рік назад активно почали з'являтися мобільні вогневі групи. Туди почали набирати хлопців з бойовим досвідом, поробили екіпажі, і так ми зараз несемо службу щоночі. Коли триває ракетна небезпека і загроза застосування ударних безпілотників противника, екіпажі завжди працюють в засобах індивідуального захисту. Тобто це шолом балістичний, захищає від уламків і так далі. Тут, звісно, фонарик повинен бути, тому що ночі працюємо постійно, треба підсвічувати маніпуляції руками. Ну, звісно, особистий бронежилет з плитами 4 класу, з балістичним пакетом, також від уламків, тому що всяке може бути там при збитті безпілотника уламки, плюс сусіди працюють, десь рикошет і так далі.
Работает! АК подключай! Вот он, АК! Хорошо, есть!
Як би там не було тяжко, кожну ніч так, це чергування, скажімо так, нелегка справа. Взагалі військова служба нелегка справа. Ну, мотивує те, що за нашими спинами наші сім'ї, наші міста, сім'ї наших побратимів, які зараз на передньому краю знаходяться, полеглих побратимів сім'ї. Ну, тобто, те й мотивує. Ну, треба продовжувати боротись, не можна здаватись.